Всім привіт! І так, у нас день п'ятий, неділя. І сьогодні потрібно відкрити прохід робочої бджоли до матки в кліточці. Йдемося до першої сім'ї. Так, надіюся, добре, матка жива. Будемо зараз бачити. І так, бджоли всі активно коло кліточки бігають. Так, матка жива, бачу, є, супер. І так, перед тим, як відкрити, я вирішив ще повторно перестрахуватись, поглянути на середню рамку, чи немає часу на ній маточників. Ну, в принципі, навіть можна поглянути на крайні. Якщо випадково десь був молодий розплід, то будуть маточники. Вони нам не потрібні. Так. Маточників немає, розплід ще, в принципі, не виводиться, але ось-ось почне. І так, ще одна рамка, також маточників немає. Супер. Я їх, напевно, дам на край. Дуже добре ще дати попри рамки перегородку. На жаль, я тепер вільних перегородок не маю, потрібно робити. І так. Ось наша матка. Так, потрібно так відкрити, щоб не відкрити поруч цей більший отвір, через який потім вийде матка. Напевно, краще якимось ножиком порізати, але нічого. Так. Дивіться, з цієї сторони вже корм вони трішки проїли. Тепер бджілки будуть із середини їсти корм і відси. Коли вони повністю проїдять корм, тоді робоча бджола зможе заходити до цієї матки. Кладаємо їх тут на місце. Ось так. І можна накривати. Ще такий момент, дивіться, ось наскільки в мене відкритий льоток. Бджола практично не літає, тому що це відводок, там одна молода бджілка, льотної немає. І це ще для того, щоб застрахувати сім'ю, щоб на всякий випадок, щоб на них не нападали інші бджілки, тому що Вони дуже слабкі, охорони в них як такої ще немає достатньої. І якщо якась інша сім'я схоче на неї напасти, забрати мед, вона це легко може зробити. А коли ось так льоток тільки трішки відкритий, цей ризик мінімізується. І другий наш відводок, дивимось разом. Там була карніка, а тут бакфаст. Так, бачу вже матку. Справа в тому, що є дуже малий шанс, що цю матку можуть вбити через оцю сіточку з цієї сторони. Але шанс дуже малий. Ось тако. Все. Оце має бути поруч закрито. От обов'язково має бути закрито. Відкрито тільки тут. І кладемо зверху. На сьогодні це все. Завтра ми подивимось, чи бджілки доберуться до матки. Якщо доберуться, ми відкриємо наступний прохід. Якщо не доберуться, то ще будемо чекати. Погода у нас вже декілька днів тримається дощова, але при цьому всьому тепло, температура в день більше 20 градусів. І це також, я думаю, плюс, тому що це малі відводки, але тепло, і їм якби гніздо не застуджується. І плюс в тому, що на них дійсно не нападуть сильні сім'ї, тому що бджоли практично не вилітають, бо через кожну годину йде дощ. Навіть зараз дощ капає. І бджілки ось тако сидять на льотках, але не літають практично. Десь якась там одна. Ось як тут їх багато.